Головне про події п'ятнадцятого липня. Щоб закрити небо, Україні потрібні двадцять п'ять З Р К «Patriot». На Львівщині в Т Ц К кинули гранату, а спека з початку липня встановила вже десять температурних рекордів. Докладніше далі. Щоб повністю закрити небо від російських атак, Україні потрібно двадцять п'ять зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Про це заявив президент Володимир Зеленський. Очільник держави при цьому нагадав, що «Patriot» не єдина система П П О, яка потрібна Україні, оскільки працює цілий комплекс заходів для захисту неба. Через аномальну спеку в Україні споживання електроенергії досягло максимальної позначки та суттєво перевищує можливості українських електростанцій для його покриття, повідомляє прес-служба «Укренерго». Так, за даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, від початку липня двадцять четвертого року у столиці температура встановила вже десять рекордів. До дві тисячі сотого року населення України може скоротитися до п'ятнадцяти мільйонів трьохсот тисяч людей, стверджує прогноз Департаменту з економічних і соціальних питань секретаріату О О Н. За даними організації, станом на перше січня двадцять четвертого року населення України становило тридцять сім мільйонів чотириста сорок одну тисячу осіб. На думку заступника директора Інституту демографії Олександра Гладуна, такий прогноз О О Н дуже песимістичний, пише «Українська правда». У ніч на понеділок, п'ятнадцятого липня, невідомі кинули гранату в приміщення районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у місті Буськ на Львівщині. Про це повідомляє поліція Львівської області. Ніхто не постраждав, але вибухом пошкоджено фасад та вікна будівлі. На Одещині четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагалися пішки перейти до Республіки Молдова. Як сповістив речник Державної прикордонної служби України полковник Андрій Демченко, у Захарівському районі прикордонник застрелив одного з дезертирів, який напав на нього. шістдесят шестеро людей загинули на водоймах України за вихідні, повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. одинадцять людей, у тому числі чотирьох дітей, вдалося врятувати. Росія залучила до бойових дій недостатньо оснащені та недоукомплектовані підрозділи з оперативного резерву для підтримки штурмових атак на сході України. Це припускають аналітики Інституту вивчення війни.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.